З огляду на підготовку Росією нового масованого удару, президент Зеленський доручив керівництву повітряних сил, Міноборони та Укренерго готувати додаткові заходи захисту. Як
Бажаю здоров'я. Сьогодні важливі завдання для військових та української дипломатії. Розвідка доповідає про підготовку росіян до подальших масованих ударів по енергетиці. Треба, щоб ППО було налаштовано правильно. Російські атаки постійно, якщо так можна сказати, еволюціонують. Зло теж розвивається, на жаль. Це комбіновані удари, які вимагають особливого захисту, відповідної підтримки від партнерів. Будь-яке гальмування ракет для ППО, будь-яке невчасне постачання працює на масштабування шкоди від ударів. Треба, щоб усе те, про що ми говорили в Мюнхені з партнерами, було реалізовано оперативно. Важливо, щоб партнери не мовчали. Зараз усі чекають продовження тристоронніх зустрічей. Наша делегація вже в Женеві, вже готується до перемовин. Росія не може встояти проти спокуси останніми днями зимового холоду і хоче болісно вдарити по українцям. Чим більше це зло від Росії, тим усім буде складніше про щось домовитися з ними. Партнери повинні це усвідомлювати. Передусім це стосується Сполучених Штатів. Скоро будемо відзначати вже рік максимально активної дипломатії, на яку пішла Україна. Ми погодились на всі реалістичні пропозиції Америки, починаючи з пропозиції припинити вогонь. Безумовно і довготривало. Росія відкидає, продовжує штурми на фронті та удари по наших містах, по енергетиці. Розраховуємо, що партнери будуть діяти, щоб примус агресора до миру реально працював.
готується Київ, який останнім часом регулярно ставав ключовою мішенню росіян? Говоримо з речницею Київської міської військової адміністрації Катериною Поп. Пані Катерино, я вас вітаю.
Вітаю.
Після серії російських ударів тисячі тисячі киян залишилися без світла, без тепла, тимчасово без води. Якщо буде ще один удар, то які можуть бути наслідки і що місто робить для того, аби уникнути найгіршого?
Наразі працює штаб по стабілізації енергосистеми, в тому числі в столиці, під головуванням першого віце-прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. На цьому штабі приймаються оперативні рішення щодо ситуації врегулювання, яка наразі діє, та повернення теплоносія в домівки киян, де це можливо, також відновлення генерації для того, щоб електроенергія була більш стабільно у домівках киян. Вдалося повернутись до графік включень, що дало можливість людям планувати свій час. І наразі також відбуваються селектори під головуванням президента України.
Для того, щоб посилити захист систем життєзабезпечення столиці підрозділами протиповітряної оборони, а також вжити необхідні заходи задля того, щоб кияни могли цю зиму ще прожити з комфортом і унеможливити пошкодження систем життєзабезпечення. Хоча ми розуміємо, що ворог, обстріли ворожі, вони можуть завдати пошкодження критичній інфраструктурі столиці, але у будь-якому випадку Київ уже протягом кількох місяців неодноразово постраждав від таких обстрілів. Інфраструктура та системи життєзабезпечення були пошкоджені, тому довелося розгортати пункти незламності, розгортати пункти обігріву ДСНС і відпрацьовувати вже ситуацію з наслідками.
З огляду на можливість цього нового удару, які ви маєте рекомендації для киян? Чи треба додатково запасатися водою, продуктами, можливо, що ще?
Я думаю, що кияни всі свідомі люди і протягом 4 років неодноразово розуміють, що деякі запаси першої необхідності у будь-якому випадку треба мати в себе в домівках. Але наразі ситуація не є настільки критичною, тому що майже у всіх районах, де ситуація досить складна із подачею теплоносія, розгорнуті пункти незламності, пункти обігріву, де кияни можуть зарядити додатково свої пристрої, де вони можуть отримати питну воду, зігрітися та поспілкуватися, де є безперебійний зв'язок та альтернативні джерела живлення, тому вони можуть бути на контакті зі своїми рідними та близькими. Але зауважуємо, що в будь-якому випадку кияни, щоб вони не нехтували сигналами повітряної тривоги та переміщались до укриттів, тим більше є укриття, які паралельно є пунктами незламності, і кияни зможуть там і відпочити, і зарядити свої пристрої. А також ми нагадуємо, що в Києві розгорнуті майже у всіх районах, особливо посилено в Дарницькому, Дніпровському районі, де неможливо відновити через теплоносій, через значні пошкодження об'єкта критичної інфраструктури після останніх ворожих обстрілів. Там розгорнуті опорні пункти, де кияни також можуть заночувати.
Ну, з огляду на те, що ще і чергова хвиля морозу йде, та цієї ночі до мінус 15 може бути у столиці, то чи якісь додаткові заходи плануються в цьому контексті? Розгортання нових пунктів незламності, пунктів обігріву або ж тієї інфраструктури, яка є, її вже достатньо?
Наразі в Києві діючих більше 1505 пунктів незламності і пунктів обігріву разом. Всі вони є на мапі незламності майже. Також додатково є опорні пункти в разі необхідності по тим мікрорайонам, та внутрішньобудинковим територіям, де буде така критична потреба, зможуть розгортати додаткові намети та пункти обігріву. Наразі цих пунктів є достатньо для забезпечення потреб киян навіть у тих районах, це Дніпровський, Дарницький, де тривалий час відсутній теплоносій, де його не вдасться відновити. Проте хочеться зауважити, що протягом навіть сьогоднішнього дня додатково 311 будинків вдалося подати теплоносій після ворожого обстрілу 12 лютого. Це із числа 2600 будинків, у яких був відсутній теплоносій, тому близько 100 залишилось. Ну, також залишились будинки, де присутня аварійність, але щиро хочемо подякувати бригадам комунальників, бригадам Укрзалізниці та бригадам з інших регіонів, які залучались для відновлення теплопостачання та відновлення внутрішньобудинкових мереж у таких будинках, які постраждали від ворожого обстрілу.
Та приєднуємося до цих слів вдячності. Пані Катерино, дякую, що були сьогодні з нами. Це була Катерина Поп, речниця Київської міської військової адміністрації.